Я що прийшла у світ не для корит, що не люблю юрби і телекамер. О, як мені упікся і обрид щоденний спорт боротися з биками. Я одягаю пурпуровий плащ, бики вже люттю наливають очі. Я йду на них, душе моя, не плач. Ці види спорту вже тепер жіночі. Я одягаю пурпуровий плащ, бики вже люттю наливають очі. Я йду на них, душе моя, не плач. Ці види спорту вже тепер жіночі.
Епіграф книги «Гіацинтове сонце» «Кон аморе» з любов'ю. Саме з цим почуттям книгу впорядковувала співачка Ольга Богомолець. До книги «Гіацинтове сонце» увійшли два її нових диски на вірші Ліни Костенко, а також ноти до пісень. Відтак презентація книги перетворилася на концерт Ольги Богомолець, княгині української пісні та володарки оксамитового голосу.
Мені дуже хотілося, щоб ця книжка вийшла за межі поезії і вийшла за межі, за межі музики. Тому що вона має прийти в світ, і це те, що має дати не просто ковток повітря свіжого, чистого, правдивого всім тим, кого його зараз не вистачає. Це те, що має скинути пелену подвійних стандартів, брехні.
Раніше Ольга Богомолець виконувала пісні на вірші Ліни Костенко під гітару, але спеціально з такої небуденної нагоди пісні було осучаснено. Шляхетна співачка з аристократичного роду виходить на сцену у супроводі оркестру «Київська камерата».
Маю день, маю мить, маю вічність собі на остачу. Мала щастя своє, проміняла його на біду.
Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Ми з тобою такі безборонні одне перед одним. Ця любов була схожа на таїнство перших причасть. Кожен ранок був ніччю, а ніч була передоднем. Кожен день був жагучим чуттям перед щасть. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. А тепер, що тепер моє серце навіки стерпне, на пожежах печалі я пам'ять свою опалю. Якби ти знав, як солодко, як нестерпно, як спочатку, спочатку тебе я люблю. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду, сто раз над тобою зійду, сто раз над тобою зійду.
Чи ж випадково, що поезії Ліни Костенко співає лікар? Корекція зору і корекція душ – ось що можна сказати про лікарський і мистецький талант Ольги Богомолець.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь? Осінь о та сама.
Останні айстри горілиць зайшлися полем. Ген килим витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій. І плаче коник серед трав, нема мелодій. Осінній день осінній, день осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь? Осінь, о, та сама.
Презентація книги «Гіацинтове сонце», як зазначив художник Іван Марчук, була дуже людяною. На ній було багато людей і не було чиновників. Вийшов справді народний вечір. Друзі Ліни Костенко без офіціозу і без пафосу вітали її зі святом.
З Ліною ми вже такі найдавніші між собою знані люди, розумієте, і доля нас зводила дуже рідко. Ми з нею бачилися, може, не повірите, разів три-чотири за все життя. Уявляєте собі? Вона, вона живе як затворник, і я живу як затворник, розумієте? То в світах чи навіть тут, але мене теж мало хто бачить, розумієте? Я прикований до мольберта, вона прикована до столика свого, розумієте? І все. І інше, інше життя просто не існує. Ну, а сьогодні, сьогодні, бачите, цей проєкт, який сьогодні представлений, то він просто якось доля наша звела, хоча б, як, як кажуть, на сторінках цієї книжки вже назавжди, як то кажуть.
Ми не повинні вже бути через кілька десятиліть просто споживачами поезії і смислів Ліни Костенко. Ми вже давним-давно зобов'язані бути співтворцями, тому що вона нам давно і точно показала, як це має бути. І як виглядає свобода, і як виглядає творчість, і як виглядає безкомпромісність.
Я думаю, вона тому замкнулася в Чорнобильській зоні. Їй було духовно спокійніше там.
Ну, окрім того, добрий поет впору перестає писати свої вірші, а графоман пише довго.